31 грудня, 2 година дня. Ось такий Львів, там внизу. До Нового року залишається приблизно 10 годин. У Львові тепло, 10 градусів тепла. Завтра має бути 12 градусів тепла. Післязавтра теж. Годину тому назад прозвучала повітряна тривога. Я якраз був в магазині Сільпо. Хотів купити молоко. І через тривогу цього не зміг зробити. В магазині було багато людей. Люди купували продукти до Нового року. Прочитав інформацію, що все-таки ось ця тривога — це зараз йде реальний обстріл ракетами України. Він не буде, швидше за все, таким масованим, як він був 2 дні тому назад. В Твіттері прочитав, що вже в деяких містах є вибухи. Я сподіваюся, що це робота протиповітряної оборони. Дивіться, яке красиве небо. Зараз дуже тепло, як на цю пору року. Дуже приємно і радісно бачити прогалини в небі. Отже, так, є інформація про те, що є вибухи. Також я прочитав, що Більшість ракет летять на Київ. 2 дні тому назад, коли була атака, то на Київ летіло, здається, десь біля 30 ракет. І всі вони були збиті. Спрацювали системи NASAMS, верніше IRIS-T, здається, я бачу повідомлення, що дуже гарно попрацювали. Бачите, дитячий майданчик. І діти ось тут бавляться з мамами. Порохова вежа перед вами, там далі. І ось ці білі тенти — це пункт незламності на випадок відсутності електроенергії. Люди зможуть там заховатися, зарядити свої телефони. Зараз наближаюся я до порохової вежі і буду завершувати. Тут, бачите, баскетбольний корт. Хлопці в футболці, в шортах, тому що тепло. Отже, закінчується рік, і Мордор був переконаний, що це буде останнім роком існування України. Навіть не останнім роком, а вони планували, що ще, ну, якщо не в лютому, то вже точно в березні України не буде. Замовляли столики в ресторанах їхні війська на 25 чи 26 лютого. У нас в Україні є така дуже гарна приказка: «Не кажи гоп, поки не перескочиш».
Ну що ж, нам потрібна, звичайно, перемога. І тут особливо важливо, щоб ті, хто живуть за кордоном зараз, робили все для того, щоб ваші країни могли максимально допомагати Україні. Ми дуже залежимо від західної зброї, так, звичайно, економічної допомоги, але найперше зброя. Нам потрібно багато зброї для того, щоб швидше перемогти, для того, щоб жертв з нашого боку було якнайменше. Я всіх вітаю з Новим роком. Бажаю всім нам перемоги. І ось бачите, леви, леви чекають теж на перемогу.